Ужгородець Владислав Матьковський користувався лавкою з сонячними батареями для того, аби зарядити мобільний телефон.
Дуже цікаве рішення. Я думаю, воно дуже необхідне, оскільки воно якби допомагає громадянам, якби не розумію, для чого були розбивати.
Про те, що лавку пошкодили голові громадської організації «Зелений варош» Анні Сабадош, повідомила її подруга.
Подруга моя з Києва, яка приїхала погостювати в Ужгороді, я говорю, що піди подивися, наша лавочка є, можеш зарядитися. Вона мені надсилає фотку із уже пошкодженням і каже, ти занадто віриш, напевно, в людей. Ну, власне, тоді почали, перевірили її, чи вона справна, чи ні. Заряджати поки що вона може. В ній є заряд, але як надалі буде незрозуміло, тому що ще й був дощ, можуть краплини, вологість потрапляти всередину. Поки що не зверталися до поліції. Ну, я думаю, що варто буде це зробити, написати, тому що все ж таки існує акт вандалізму, і думаю, що ми це в найближчому часі зробимо.
Керівниця проєкту «Сонячна лавка. Приклад ефектів альтернативної енергії» Ірина Міллер розповідає.
На жаль, камери не виходять на неї, тому ми не змогли побачити, хто це зробив. От, побите зовнішнє скло. Я перевіряла штекери самі, і вони працюють, тобто вони заряджають пристрій, і ми маємо надію, що все-таки можна буде замінити скло і все буде добре. Ми звернулися до фахівців, які встановлювали нам лавицю, так, вони не з нашої області, з іншої частини України, і вони зараз працюють над вирішенням ситуації, щоб зробити це легше і швидше, безболісніше, так би мовити.
За словами Анни Сабадош, наразі також вирішують, за чиї кошти будуть проводити ремонт лавки. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.